Вітаю всіх грибарів та ті, хто полюбляє лісові прогулянки. Друзі, сьогодні ми приїхали знову на Львівщину, але ближче до гор. Буквально, ну, десь кілометра два-три попереду вже починаються гори. Ми як в такому предгор'ю, по низинах. Ми в цьому році в цих місцях не були. Та й взагалі-то в цих місцях в такий час, в травні, ми жодного разу не приїжджали. Тут гарні ліса, гриб є весь, але в сезон. Що в травні, от двадцять п'ятого року, не знаю. Самим цікаво. Ну, в цих місцях е, досить тепло. Тепліше, ніж у нас на Прикарпатті. Тому шансів більше знайти, може, перший біленький чи підберезник козарик. Ми ці місця гарно знаємо. От, тому пройдемось по наших грибницях і все побачимо. О, все, що ми побачимо, побачите і ви. Давненько так не казав. Айда! Сьогодні ми в нашому звичайному составі, я, Ірішка і наші собакени. Жекері, Більбо і Марсель. Та, оце дерево цього року упало. Або взимку, не знаю. Я ж кажу, ми ці місця гарно знаємо, тому такого тут не було. Давай обійдемо його. Вологи в лісі достатньо. На небі хмаринки, але дощику поки що нема. Останні наші два походи ви ж бачили. Під дощем практично. Пташки співають. В цих лісах двадцять четвертого року більше за все збирали лисички. Зупиналися по дорозі, як їхали. Я дивився, нема. Даже намеку нема. Так що трошки треба почекати. Я дивився по прогнозу, десь тиждень, і потім вже буде і вночі тепліше, і вдень тепліше. А дощі то взагалі обіцяють. А, і на початок літа. Ну це гарно для грибів. Але головне, щоб тепло було. Ну поки що, друзі, я не бачу жодного грибочка, ніякого. Ні поганки, ні старого, тогорічного, ніяких грибів.
Ну, це ми тільки зайшли, так що сподіваюсь, все ж таки щось знайдемо. Ну, не знайдемо, то, як завжди, собаки побігають. Ми свіжим повітрям гірським таким подихаємо. От побіг уже розвідка. Жекері!
Побіжав дуже швидко.
На.
Жека!
Зараз. Може, когось побачив. Та я чую його. От же ж, неслухняний. Ну, зараз набігаються, то будуть поруч. Воно іде до тебе. Так що з розвідкою обов'язково повинні були в ці місця поїхати. Перші грибочки якісь, не знаю, схожі на, на опеньок цей сірчано-жовтий. На. Він вже такий старий. Ми таке не збираємо. Ну, але це перші грибочки за наш сьогоднішній похід. Трошки глибше зайшли в ліс. Яри тут починаються, але ми з тої сторони яров, яра цього не збирали ніколи, не, не лазили туди. Все тут, по цій стороні. Подивись там, Іріша, і іди до мене.
То я тут біля пенька хочу.
Нам вище йти треба. Вологи достатньо. Марсик, де вся банда? А, бігуть. Пішли, Марсюш, пішли. Собакени, вперед. Що ти там побачила?
Слід такий великий.
А ну, Марсюш. Ну, може хтось порив, може це не слід. Да, тут, тут починаються вже ліса Карпат, і можна пройти вже, не виходячи до села, прямісінько по лісу, аж на Закарпатті. Звіра тут багато.
Я вже казав, що ми в такий час в цих лісах ніколи не були, ну маю на увазі в травні. До чого я це? То ми збирали літні білі, осінні білі, а от перші білі, борові такі, ми не їздили сюди за ними. А вони можуть рости в різних, не в цих місцях, де ми знаходили білі, літні і осінні. А саме тут ми зараз і знаходимося. А подивимося, походимо, а потім пройдемо чуть далі по нових місцях. Тому що боровий перший білий може не тут рости. О, Іріша знайшла якісь цікаві такі грибочки. Де Жека там вже?
І ось, бачиш.
Ага, бачу, бачу. Ну, це щось незнайоме нам. Перейшли тут метрів десять. Галявина. І ліс тут зовсім інший вже змінився. От то, за що я казав. Пройдемось там, де ми не лазили. Ну, треба трошки інший ліс для білих борових.
Мені здається, що так.
Та-да-да, це не такий ліс. Погуляємо, подивимось. Ми все рівно не знаємо, в яких місцях тут з'являються перші гриби. Літні, осінні, да, я вам казав, що знаємо. Але перші. А ми ж це місце е, в тому року для себе і відкрили, да? Чи ні?
Да, да, ми сюди не заходили раніше.
Да. Того року влітку вперше приїхали, знайшли таку лисичку, такі підберезники і почали сюди частенько їздити. Якісь молоденькі грибочки. Зараз знову ми перейшли за, ну, через ту галявину.
Де вже?
Не бачу.
Жека!
Жекері! От ти диви на нього.
Жекі!
Буквально п'ять-десять секунд, і він встигає кудись побігти так, що подивився на гриби. Жекері! Жекері!
Жека!
Десь там хрюкає.
Он біжить.
Є?
Да, он сюди біжить.
А, бачу. От же ж, ну. Ти куди побіг, Жека?
Одну хвилинку і вже його немає.
Та ну я вам показав грибочки, подивився на них. Був поруч Жека, а? Ну, повертаюсь, вже немає. Тут точно для Жеки якийсь джі пі ес-трекер треба купити, да.
Ну, та капець.
Ну, тому що...
Ніхто так не, не убігає, як Жека.
Да, да.
Жека то тільки в ліс потрапив, все, його вже не знаю.
Марсик і Більбо, воно. Ці не бігають так далечко, а Жека... Та одного разу, пам'ятаєш, у горах не, за Ворохтой, да?
Ага. Под горічку побіг. Ага.
Далечко зайшли, а там, виходить, вже вечір, вже темніє. От, і ми виходимо з лісу, гірська річка там поруч була. І він кудись побіг, ми його хвилин двадцять шукали. А там, напевно, біля річки був шум води, він не чує нас. Ми його не чуємо, він практично не гавкає.
Але ж злякався.
Але злякався, да, коли я його знайшов, то він <laughs> такий переляканий був. Потім, напевно, місяць, да, від нас не відходив.
Да, не, не уходив.
Та, було таке. А отак от стемніло б, не знайшли б його, от що робити?
Жекі!
Іти самим до машини, ну то його ж не залишиш.
Подивись на нього. Жекі!
Та вон він, вон він.
Так він, він біжить вперед, навіть не обертається.
Жекері? Ого, бачите, які трутовики. Тут ми зараз перейшли галявину ще одну знайшли. І ліс буде зовсім інший. Воно ярос і починається. От може тут, ну, щось побачимо. Ліс тут мішаний. А диви, Гріш, тут не тільки смереки є, а ще й сосна є. Бо спочатку, як ми зайшли, там сосни е, взагалі не було. Уважно так дивимось. Ну, якщо щось полізло, то буде такі невеличкі. Що, невже Жека набігався, а? Поруч з нами. Ага. Запихались. Робили привал, дали водички їм, саме попили.
Тут такі ліса навколо, що е, навряд чи ми зустрінемо такі весняні гриби, як трутовик сірчано-жовтий або юдино вухо. Але ми не по них приїхали, ми приїхали подивитися за інші гриби. Жикльон. А інші гриби, ну, поки що ми бачимо, що не полізли. Жека, що ти там крутишся? Це якийсь тогорічний грибочок тут чи що? Запах йому сподобався. Пішли, Більбоніс. Ні, все рівно, я ж кажу. Такий результат — це теж результат, що ні?
Ну, звичайно.
Бо ніхто тобі не скаже саме в цих місцях є гриби, нема грибів.
Угу.
Треба їздити. О, як березу покрутило. Що там в тебе, нічого? Ні, друзі, нема. Єдине, що ми знаходимо, багато попадає, це от саме таких грибочків. Я не знаю, що це. Білий, підберезники, жодного. Ще буквально трошки, повторюсь, ночі тепліше стануть і полізуть, бо вологі во всіх лісах, от де ми їздимо, хтось писав в коментарях, нам би хоч дощичок. Не от. Жека, та він тут, під ногами в мене. Нам би хоч дощичок. Ну, не знаю, у нас по Західній Україні, Львівщина, Івано-Франківщина, Буковина. Ліс достатньо вологий, тепла не вистачає. Ще якісь грибочки. О, упав. Ну, раз він впав, то покажу.
Будемо ми повертати і йти до лісової дороги. Обов'язково сюди приїдемо, ну, напевно, десь за два тижні. Бо ліса дуже гарні. Що, повертаємо, да, Іриш? Бо нам ще їхати практично сто сорок кілометрів до Франика. Гарна прогулянка, собаки побігали. Погода сьогодні дала нам полазити. Дощику не було. Хоча зараз постійно дощовики з собою в рюкзаку беру. Приїдемо додому. Будемо з Рішею думати, куди можна наступного разу поїхати. Де все ж таки можуть піти перші біленькі чи козарики. Так що зараз не можу сказати. Вирішимо вдома вже. Що, друзі, будемо їхати ми додому. З вами, як завжди. До зустрічі в лісі.